Усім привіт! Я 13FPS, це WoT Blitz, або WoT Blitz, я не знаю, в кінці подивимось. Стартував у нас тут квест таємне шоу, і тут можна покрутити коробочки за 50 тисяч вільного досвіду. У нас є 3 мільйона 205 тисяч вільного досвіду. Так що зараз покрутимо. До речі, якщо ви хочете, щоб я покрутив трошки за голду, то ставте лайки, та й в принципі взагалі ставте лайки і пишіть коментарі, що вам випало. Адже це дуже потрібно, щоб відео ішло, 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 коротше, і так далі. Ну що, давайте, коротше, не будемо тягнути, тому що відкриття у нас дохіра, лайки ви поставили, а ми починаємо. Якщо я не помиляюся, там 50 коробок за 50 відкриваємо тисяч, а потім трошки дорожче. Давайте зразу. Не будемо тягнути кота за яйця і просто відкриваємо. 50 золота, ну звідси золото хоча б дає. Погано одне, що тут не можна зразу, типу, продовжити кейс з кастомізацією. Не підходить, не цікаво. Давай. Давай сніжну кулю. До речі, а який там шанс на сніжну кулю? Давайте подивимось. Снігова куля. 2%. Золото. 5000, майже 1%. Ну, нормально, можна і золото повитягувати тут. Так, давай далі. Нам треба ця снігова куля. 50 золота. Не то. Взагалі не то. До речі, можете написати сертифікат пісочниці. Дякую. Дякую тобі, Wargaming. Ми неодмінно це відкриємо і окупимось. <laughs> 100 золота? Да, по золоті хорош буде. Так що ставте лайки, і я думаю, ми відкриємо по 1000 золота. Я не знаю, там, скільки злиємо. Можливо, 30 тисяч золота злиємо. Подивимось, що там буде падати. Кейс з кастомізацією 50 золота. Ну, такое собі. Поки що взагалі не падає, ну, 50 золота. Блін, оце от тикати, от напрягає оце от тикання. Та йоп твою мать, 10 відкрили і ніхера. 2700 у нас лишається. Та ні, ну 100 золота. До речі, треба було подивитися, скільки у нас золота. Кастомізацію. Такої собі. Там 2%, ну має випасти десь куля. Чи не випаде? <laughs> Я не знаю. Ну, знову, ну, бустерів буде до хера. Просто до хера. 100 золота. Окей. 35 у нас було. Ні, ну слухайте, ну хоча би тут золото сипить, окей, добре. Але дайте мені цю херню. Я хочу снігову кулю. Я дуже хочу снігову кулю. 500 золота, це вже приємно. Це вже приємно.
Ну, давай же. 100 золота. <laughs> Неприємно. Ні, ну та все рівно приємно, come on. 50 золота. Ну, в принципі, знаєте, люди, які вкачали собі там усі танки, у них вільного досвіду до хіра. І отак от в кінці року вони можуть собі покрутити це все. 100 золота. Такої собі. 28 лишилось. 200 у нас вільного досвіду. Вже більше ляма ми просрали, а воно все не дає. А якого біса? Ні, ну там так 150 золота дає і все. 100 золота. Лям 955. І 25 ящиків у нас лишається. А я навіть не порахував, нам хватить того чи не хватить. Ладно, крутимо, а там уже подивимось, що нам хватить, а що не хватить. Ну, по 50 золота це не справа. Щось воно взагалі перестало сипати. <laughs> Ну ж бо! Сука, 100. 100 золота! Давай. Ти маєш випасти. 100 золота. Щось взагалі не йде. Взагалі не йде. Ну, я думаю, нам там вроді хватає на 50, правда? Навіть трошки більше. А давай скоро. А давай декілька разів скоро просто відкриємо. Ні, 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 ну бустерів багато. Ще один сертифікат. Ну, сертифікат це таке. Я хочу 500 золота, окей. Я хочу просто снігову кулю. 100 золота. Давай ще один раз. Що? А, я не то нажав. Боже, а я. А, я думав, я за голду там нажимаю. Ні хрена собі. Ну ж бо. 100 золота. 13 у нас лишається. Давай, крутимо. Ну, маю випасти. Знову 100 золота. Та come on. Ні, ну це якась жопка. Це якась жопка просто. Я просто не хочу це затягувати на дуже довго, це відкривати. Але ви маєте пам'ятати, якщо хочете, щоб я відкривав за золото ось ці от коробочки, то ставте лайкос. Давайте, буде активність хороша, то ми відкриємо. <coughs> Боже ж ти мій, яка це срака. 100 золота. Там точно 2% на кулю чи ні? <laughs> Кастомізація 500 золота. Ну добре, що хоч 500 золота випадає, це вже добре.
Блін, там 500 було. Тут ще 5 ящиків у нас за 50к. Я надіюсь на те, що у вас там покраще йде все. <laughs> А шанс то збільшиться чи ні? Ще 500 золота. А ну секунду. Зараз я подивлюсь. Снігова куля 2%, добре. Окей, 2% запам'ятали. Давайте крутимо. Подивимося, чи буде ще дорожче. Ну, типу, більший шанс на снігову кулю, чи не буде. Ну, та ти шо? Останній. Останній. Це 50-й ящик. Відкриваємо. Ні, 50 золота. Так. Тут уже за 75 тисяч вільного досвіду. І шанс <clears throat> 2,50. Тобто шанс кожного разу збільшується. Ну, давайте ще покрутимо, окей. Я не проти. 100 золота. Ні, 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 ні. Ну Wargaming, ну дай хоча б одну. 50 золота. Не хоче, не хоче давати. Опа! Сюди є перша. Ну, у нас 480 тисяч лишилося. Ну окей. Ну зато одна кулька є. Сертифікат. У нас уже, якщо я не помиляюся, 3 сертифікати і одна кулька. Кастомізація 100 золота. Ще декілька прокрутів. Ні. Давай. Давай щось хороше. Ну, 50 золота. Да? Ну, хоча б по 500 золота сип. Не хоче. <laughs> Не хоче нам давати снігової кулі. Кастомізація 50. Ну що, відкриваємо. Останній. 5000 золота. Оце от хорош. Останній ящик. І нам 5000 золота. Нормально. Так, чекайте, а нам там не хватить, до речі, цих нам сертифікатів тут насипало трошки. Бустерів, тобто. Тут по 200, а тут 2300. Та ні, не хватить. Не хватить нам, щоб це от хіранути. А, стоп. Ні, не хватить. Так, що у нас тут є? Кейс з кастомізацією. Ну, давайте зразу повідкриваємо. <clears throat> Для Т-49. У, прикольно, прикольно. Т-49 прикольно. Так, що у нас тут? На кран. Прикольно. А тут легендарні падають. А, ні, не легендарні.
Не легендарне. Це ФВ-215Б. Бабаська. Ах, яка гарна бабаська. Ха-ха. Окей. І останнє відкриваємо. Ну, come on. Ще один такий самий. Не цікаво, не цікаво. Так, і три сертифікати у нас є. Давай. Я дуже радий, що нам хоча б одна снігова куля випала і другий level, поняв? І цей. 5000 золота. Окей. І тут поняв, окей. Я вже перелякався. А де тут? А, це туди треба зайти, все, я поняв. <coughs> Кульмінація нашого відео. Просто відкриваємо. Народ, ставте лайки, і ми просто будемо відкривати ось ці от ящики за золото. Тут, до речі, є кейс із містичним танком 7,44% і снігова куля 7%. Я думаю, в принципі, можна покрутити. Але зараз відкриваємо одну кульку і подивимося, що звідси випадає. Давай десятку. Просто десяточку. Звуку ніякого немає. І звідси, ну блін, зараз гамно випаде. Ну, такое, вісьмірка, але добре, що хоча б можна за золото продати. Окей, забираємо. А, до речі, які тут танчики можуть випасти? Блін, скільки десяток і мені отаке от гамно випало. Ну, добре, що не якийсь там Хелсинг. В принципі, за золото можна продати. Ну, я би не сказав, що саме найгірше, тут і сімірки є. Так що, в принципі, окей. В принципі, окей. Я хочу оце от покрутити. І як же я хочу тут це покрутити? А що тут в ящику? Кейс з містичним танком. А, так у нас тут сертифікати. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий level. Окей. Кастомізація і сніжна кулька. В принципі, нормально. В принципі, нормально. За свободку у мене минулого року теж так було. Я крутив, ніхрена не випало, а потім за 75к зразу випала куля. <coughs> Плюс ще 5000 золота нам впало. Так, 5000 золота — це який там шанс? А, ну 1%. Майже 1%. Так що, народ, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, якщо ви цього не зробили. Стріми кожного дня в Телеграмі я пишу. Так, стоп, от. Там зверху наш клан. Якщо ви активний, пишіть в коментарях. Якщо місця нема, то ми щось придумаємо. А от там от наш Телеграм. Там я пишу на рахунок наших стрімів по танчикам. Усьо.
Мирного неба вам над головою, ходіть сухенькими, якщо лягаєте спати, то спіть сухенькими. Слава Україні та слава нашим ЗСУ. Все, всім покеда!
So put your hands on me and turn me on, turn me off. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.